Привіт, дівчата! Якщо ви чуєте у моєму відео Coosh, IKOC, HVOYA, Kachorovska, це значить, ми говоритимемо з вами про українські бренди взуття. Я вам покажу свої найкласніші моделі на літо і на ранню осінь. І що приємно, багато з них зараз на знижках, тому ви зможете придбати їх за хорошою ціною. Поїхали! А розпочну я з в'єтнамок, які цього року просто розбирають як гарячі пиріжки. Їх вже має кожна фешн-блогерка цього сезону. Це все вплив люксового бренду The Row. І саме вони перетворили звичайні наші шльопанці у взуття для міста. Їхні чорні шкіряні платформи Гінза і в'єтнамки з гуми за $800 знає зараз кожен трендсеттер. Я вам покажу наш український бренд The Row. Це бренд Blast Out Studio, і ціна таких в'єтнамок 6 тисяч гривень. Я знаю, ви напишете мені в коментарях: "Вероніка, це дуже дорого". Але Вероніка скаже, що вони виглядають преміально, вони створені з телячої шкіри, виглядають дуже, дуже мінімалістично, і на такий товар теж є свій покупець. А це мої улюбленці на низьких підборах. Показую вам саме в'єтнамки від бренду українського Coosh. Доповнять вам кожен образ, зроблять ваші ніжки більш видовженими за допомогою цієї стрілочки у в'єтнамках. Такі ж самі в'єтнамки на підборах я хочу показати вам від бренду Papaya. Вони з натуральної шкіри у мінімалістичному стилі. Багато вже розмірів цієї моделі розкуплені. Не дивно, бо вони дуже виглядають круто. Але якщо ціна кусається, хочеться трішки купити дешевше, можна знайти такі в'єтнамки і в мас-маркеті, і у Zara. Лише шукайте швидше, бо розмір дуже швидко розкупляють. Я собі купила ось таку одну пару від Old Navy і іншу на Kitten Heel від Zara. Просто мої улюбленці зараз дуже красиво мені пасують до кожних образів. Наступною трендовою парою взуття є босоніжки з тонкими ремінцями. Вони можуть бути як і на підборах, так і на пласкій підошві. Таке взуття додасть вашому образу сексуальності, витонченості. Вони чудово підійдуть до вечірніх святкових образів. І першою ми показуємо вам дуже зручні босоніжки від IKOC. Позаду все фіксується двома ремінцями, тому в них буде дуже красиво і дуже зручно. Доступні вони в двох кольорах: колір лавандового поля і класичний чорний. Наступні босоніжки в коричневій замші. Дівчата, це база, ідеально виглядають із заквадраченою формою носка на стійкому підборі. Таке взуття підійде до кожного образу. З коричневим кольором дуже легко поєднувати образи, я це можу сказати по цим Kitten Heel в'єтнамках, вони просто пасують до кожного образу. Дівчата з широкою стопою, ось ці босоніжки, це для вас просто знахідка.
А ці босоніжки, які я зараз показую, це босоніжки Бріана від Kachorovska. Це підпал. Думаю, коли ви їх взуваєте, неможливо себе відчувати несексуально. Це чудове акцентне взуття. Я люблю дуже червоний колір носити влітку, особливо коли ти одягаєш якісь пастельні кольори або лляні речі. Червоний супер виглядає як акцент у ваших образах. А якщо не подобається вам червоний колір, є ще у Качоровської срібний, золотий і білі кольори. Теж підготувала свої підбірці взуття на низькому каблуку, не всі ж носять у нас kitten heel і високі каблучки. Ось ці мені сподобалися від Sienna в бежевому кольорі. Якщо вам потрібно видовжити вашу ніжку, ці босоніжки саме для вас. Вони в тон шкіри і будуть працювати саме вам на користь. Наступні босоніжки кольору кориці від IKOC. Я сподіваюся, правильно вимовляю цей бренд. Якщо ні, то напишіть в коментарях, як правильно це звучить. Вони виглядають смачно. Мені подобається їхній стійкий каблук, а також є теж в інших смачних кольорах вершкового масла та класичний чорний. Наступні у моїй підбірці є шкіряні босоніжки від українського бренду Coosh. Від них просто віє вайбом 90-х, який навряд чи втратить свою актуальність. Ця модель майже непомітна на нозі, ідеальний варіант для повсякденних виходів, для офісу, сніданків, для прогулянків містом. Доступні також ці босоніжки в червоному і в чорному кольорах. Вони гарно будуть поєднуватися із костюмами, з жакетами, створюючи контраст між закритістю верху, якщо ми обираємо якийсь костюм, де буде жакет, і повністю оголеною ступнею. Це буде виглядати дуже красиво. Наступними у моїй підбірці є босоніжки з натуральної шкіри у мінімалістичному стилі на високих підборах. Це є бренд Papaya. Вони доступні в двох кольорах – чорному та коричневому. Ще одним трендовим взуттям цього сезону є рибачки. Якщо ви в пошуках чогось комфортного, практичного, то Fisherman Shoes вам дуже підійдуть. Це саме взуття, яке ви можете носити і влітку, і теплою осінню, навіть зі шкарпетками. Тож пропоную вам ці сандалії від Качоровської, вони із замшевої шкіри, є в трьох кольорах – чорний, золотий і коричневий. Бренд Kachorovska пропонує носити ці сандалі розстібненою пряжкою для невимушеного образу. Я підтверджую. Approved. Ще хочу показати вам одну пару взуття від Качоровської, тут вже взуття подорожче. Дуже оригінально виглядають ці рибачки на підборах, мені подобаються вони найбільше у червоному кольорі. Також подобається, що ця модель іде з круглою формою носочка, вони гарно підійдуть для дівчат із широкою стопою.
Це може бути дуже класним акцентним взуттям у вашому гардеробі, коли ви одягаєте, наприклад, білу футболку, сині джинси, і ці рибачки роблять ваш весь образ. Наступна модель від бренду Coosh, я вже її показувала у своєму попередньому відео про тренди. Вони шиті з натуральної шкіри, ідуть в двох кольорах, молочному і шоколадному. Буде класно поєднуватися зі всім, тому якщо ви шукаєте універсальне взуття, це є саме пара для вас. Покажу вам зараз мої улюбленці. Це Fisherman сандалі від українського бренду Lookie. Мені дуже подобається і колір, і акцентне плетіння з вузликами. Дуже воно гарно, оригінально виглядає, преміально. Я б дуже хотіла мати таке взуття у себе у шафі. А це більш бюджетний варіант, мас-маркет Zara. Одна єдина тут Zara у цьому відео. Дуже свіжо трендово виглядають, плетений дизайн спереду, зручний заокруглений носочок, ремінець на щиколотці з металевою пряжкою. І головне, що вони мають невисоку танкетку, яка буде витягувати ваші ніжки. Якщо вам потрібна вентиляція, щоб ваші ніжки дихали влітку, бренди нам пропонують сітчасте взуття. І я маю класну підбірку українських брендів. Мені сподобалися ці балетки від бренду Kachorovska. Її балетки повністю інкрустовані кристалами. Саме ці кристали вони виготовлені зі скла, не з пластику, тому дуже класно вони будуть мерехтіти ввечері у ваших вечірніх образах. Можна обрати їх на будь-який смак. І в чорному вони є кольори, і в коричневому, і в молочному, але мені найбільше сподобався жовтий колір, дуже яскравий і цікавий акцент. Наступними в моїй підбірці є балетки від Coosh. Вони є в чотирьох кольорах: бежевий, бордо, чорний і білий. Поєднувати можна їх зі всім, з джинсами, штанами, спідницями міді. Беремо ми просто джинси, якусь вільну асиметричну блузу, футболку і доповнюємо все червоними балетками. Буде виглядати супер класно, і як ці червоні балетки будуть дуже круто доповнювати ваші образи. А ось це мої улюбленці, балетки Маріка Блум з вишитими польовими квітами. Дуже красивий бордовий колір. На сайті я почитала, що вони шиють взуття під замовлення з індивідуальними марками стопи, що дасть вам ідеальну посадку, максимальний комфорт, тому якщо ви зацікавлені, придивіться. Дуже класні балетки я знайшла у бренду Papaya, натуральна шкіра. Подобаються вони мені саме у чорному кольорі. Коли ми говоримо про взуття, неможливо обійти бренд HVOYA.
Це мій улюблений український бренд. Мені дуже подобаються їхні хаотичні балерини. Кожна пара є унікальною, так як ці балетки в'яжуться вручну, тоненьким гачком протягом 14 годин. Теж бачила огляди на це взуття, кажуть, що дуже зручне. Наступним трендовим взуттям є кольорові кросівки. Бренди Nike, Converse, Adidas випустили всі свої кольорові колекції. Вони ідеальні для літніх прогулянок, для тренувань, для активних вихідних. Для мене найбільш класною стала колекція цього сезону Speed Cat. Я собі придбала такі зручні балетки, не кросівки, а саме балетки. Вони виглядають як балетки-монстрики. Дуже красиво, елегантно виглядають на ніжці. Теж хотіла собі придбати ось ці Speedcat Unisex OG. Дизайн у них мінімалістичний, жодних високих платформ, я їх зараз не переварюю. Для тих, хто любить стримані кольори, пропоную чорний колір, а хто хоче погратися з кольором, червоний, жовтий, коричневий. Чудово будуть доповнювати ваші пастельні образи. Теж мені дуже подобаються ці шкіряні кросівки від Kachorovska. Вони мають стильний дизайн, доступні в оливковому, карамельному і молочному чорному кольорах. Варто брати на розмір більше, оскільки модель маломірить. Це я вичитала у них на сайті. І ділюся з вами одним із найсексуальніших видів взуття цього сезону. Це є мюлі на Kitten Heel. Мені вони дуже подобаються, я не можу перед ними встояти. Звичайно, не сама комфортна річ, але ось, наприклад, навіть в'єтнамку я собі придбала на Kitten Heel, бо це виглядає дуже сексі. Перше я хочу показати лимонні мюлі Дебра від Kachorovska. Вони ідеальні, немає тут що додати. Доступні ще в трьох кольорах: в жовтому, червоному і в жовтому, червоному і блакитному. Наступними в моїй підбірці є мюлі від бренду IKOC в кольору вишневому. Я би їх носила всюди, не знімала би і на бранч, і на святкову подію, і на вечерю. Просто купуєш ці мюлі, і вони будуть вам служити 5-10 років. Колір дуже красивий. А тут у нас вже класика. Мюлі в чорному кольорі, теж від IKOC. Подивіться, які красиві у них підбори. І мені дуже подобається їхня цікава форма. Для мене це супер знахідка. Вони також доступні в білому кольорі. Тут показую вам трішки подібні до цих мюль IKOC від бренду Coosh. Пише бренд, що мають вони дуже м'які, зручні устілки. Мені вони дуже подобаються, дуже елегантно виглядають. Ну, не можу не згадати саме цю позицію від HVOYA. Це просто шедевр. Подивіться на цей цікавий силует, як красиво виглядає градієнт шкіри, який переходить від тілесного до графітового.
Він створюється вручну на кожній парі, тому щоразу кожна пара буде унікальною. Мені подобається саме округлий каблук. Якщо б у мене був мішок грошей, я би, напевно, скупила кожну колекцію HVOYA. Просто що вони створюються, попадає в моє саме серденько. На сьогодні це все. Сподіваюся, була для вас корисною. Швиденько полюйте за своїми босоніжками, бо вони зараз на знижках і можна їх придбати за класною ціною. Підтримайте мене лайком, діліться цим відео зі своїми подругами, бо нас, крутих, стильних дівчат, має бути ще більше. Па-па!